Як ви думаєте, що в цій посилці? В цій посилці, скоріш за все, ноутбуки, але які, я не знаю, бо це, е, ну, типу подарунок, ну, типу бонусна така коробка <laughs> від мого, ну, постійного постачальника. Так він вирішив, що треба там мене побалувати і відправити мені бонус. Так. Ух ти. Бачу, що це не, не дуже дорога моделька, це більш бюджетний. Так. А це тридцять п'ять двадцять, це вже щось цікавіше. Ой, він весь в крошках таких. Там вже дванадцяте або одинадцяте покоління. Це вже щось, що треба попідмітати тут добре, пропилисмочити. Оце гарний подарунок. Да, оце гарний подарунок. Ну, а це просто бюджетний, хороший ноутбук. Ой, ну його теж треба <laughs> дуже добре.